Так, місто Тернопіль, Тернопіль ХАБ-НовеЖиття. Ви знаєте, що ми робимо на фасаді ремонт. Завтра у нас є зустріч з лікарями з, со шпитальної, е, і ми з госпіталя, і ми е, приготували цю кімнату. Завтра готуємо, вернее, для зустрічі з лікарями. Поэтому сейчас мы сюда еще один стол поставим. У нас сюда на столе прапори.
Юля, ні, не з первого разу.
Все, ми готові.
А ну покажи ще раз.
Так.
А ну, ще раз. А давай я зроблю сама, давай, а ти мені ще будеш казати, що робити.
Зараз.
Мастер-класс. Паучки.
Потрібно, так? Нічого не
Зараз,
Так, оце я.
потрібно.
почекай, я це трошки.
А, да, просунула.
Може.
Просунула ще одну, да?
Так, тепер бери ще одну зав'язку. Да.
Ще одну зав'язую.
Да.
Да.
Тепер продівай цю.
Оцю. Проділа.
Я так довго їхала
Угу.
Тепер отут цепляй ще одну.
двома пересадками. А ну-ка, я ж з БАМа їхала
Отут?
Ну да, да.
двадцяткою, а потім на
Да. Цепляю.
І витягуй прямо через ту.
п'ятнадцяту пересіла, тоді аж десь доїхала,
А вот
Витягуй через цю.
розвернувся і не пойму, де мені виходить.
Все повністю. <clears throat>
так.
Представляєте?
Воно коротше.
Короче, тобі нормальник. Оце тобі треба витягнути повністю.
Все, дівчата, все зробили?
Да.
Що, що вам щось допомогти?
Стол несем.
Сюди.
Ні, у нас це гора. Сейчас мы этот стол несем в ту кімнату.
Мені пить хочеться.